Завтра маємо імператора Константина і його матері цариці Єлени. Тут теж приклад. Добра мама виховала доброго сина. І вона, коли ж він був імператором, він прийняв едикт, по котрому християн не давав більше подгонення, об'явив їх рівними. То було унікально і далеко в триста тринадцятому році. Тобто, примерно двісті сімдесят років уже того церква була вне закона, християни збивали і не було спасіння. Но церква наповнилася мучениками і возросла нинішня наша церква. Що касається самої мами, вона могла піти собі на пенсію та десь відпочивати, а вона взяла собі велике путешествие. Вона задалася метою знайти крест Христов, котрий був на Голгофі. Язичники дуже хитро робили. Вони коли ті крести три взяли з Голгофи та закопали в землю, а щоб ніхто не догадався, то на тому місці капище зробили богині Венери, богині разврата, богині любві. Но, на щастя, один старенький єврей колись то видів в дитинстві і подсказав, так знайшли ото місто. І коли знайшли три крести, то один із них оказався Крестов, котрий почав робити нараз чудеса. І з того моменту патріарх Єрусалимський піднімав крест і в три, в чотири сторони, а люди співали «Господи помилуй, Кирі елейсон». І на той час, і в честь того у нас є і праздник Воздвиження Креста Господнього, а у нас ще в Ужгороді і собор Воздвиженський. І так подвиг цариці Єлени показав, якое важне діло, щоб і мама була церковна, рождає сина церковного, способного, щоб був добрим правителем. Ми завжди у церкві молимося за власть і за воїнство. У тяжкі часи Австро-Венгрії наші русини молилися за власть католицьку і за воїнство католицьке, котроє деколи переслідувало православних, но православні не лишали молитви. Потім прийшли чеські періоди, потім в советское время тоже молилися за власть і за воїнство. Хоча власть була безбожна і в тюрми метала християн.
І сьогодні молимося: Господи, благослови власть і воїнство згідно нашого устава. Почому? Бо ми, християни, покликані молитися, щоб правителі способні були з Божою помощью виконувати чесно свою місію і виконувати то, що предписано йому законом. Бо немногі правителі можуть то робити без помочі церкви. Вот почому мудрі правителі завжди обращалися з молитвою до церкви. І ми молимося: Господи, помилуй всіх наших людей, котрі нині в от'їздах за границю, не милують їх там далеко, але вони знають, що є одна земля, де вони родилися, вони пам'ятають материнські благословенні, благословенні молитви, шепот, і, як кажуть, як мамка шептала молитви, помнять кожний свого нянька, строгость і добре воспитання. Ну, а вони заслужили, щоб ми завтра підняли свої руки і сказали: Господи, упокой у вічних обителях наших предків, батьків, родичів, братів і сестер, прости їм, Господи, їх слабості, прегрішення, ну хто їх не має з нас? Вони до нас ліпляться, як реп'яхи. Сповідаємося, воно все одно ліпиться. Але в тому й смисл боротьби з гріхом. Скільки се приліпило, очищати, бо лиш так поступаючи, будемо способні молитися добре за живих і добре з любов'ю, навіть зі слізами, молитися за упокой наших усопших сродників. Най Бог прийме нашу молитву сьогодні, акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, бо лиш так ми, діти Божі, молимося, співаємо, а доки народ співає, доти народ і живий. З Богом святим.